Мяу, привіт, мої любі друзі, що цінують гумор та точний хронометраж. Це я, Percivald, ваш рудий оповідач, і ми продовжуємо нашу терапію для переляканого домового грома, який все ще гостює у нас і не може контролювати свою громову силу. Після невдалого кавового тренування Кузька вирішив змінити тактику. Грім, треба щось простіше, щось природне. Як у лісовика Микити, сказав він, згадавши про мої розповіді. Роман та Анна накупили додому красивих штучних осінніх листочків для декору. Кузька вирішив, що Грім має навчитися керувати цими легкими предметами. Добре, Грім, це ж просто листя. Спробуй змусити їх плавно кружляти, скомандував Кузька, ставлячи на стіл вазу з листям. Грім глибоко вдихнув. Його сива борода заіскрилася, і він зосередився. Листочки у вазі почали вібрувати. Потім вони різко вибухнули з вази. Ні, вони не просто полетіли, вони почали рухатися, як справжнісінький міні-смерч, наповнюючи всю вітальню. Я, Percivald, не міг пропустити такої розваги. Я кинувся ловити листочки лапами, стрибаючи на дивані, наче на батуті. Це була найкраща гра, яку я бачив за тиждень. Але найбільший сюрприз чекав на Романа. Він якраз повернувся з ванної, загорнутий у рушник. Смерч з листя накинувся на нього, і за лічені секунди Роман був повністю одягнений у жовто-червоне листя, немов жива осіння інсталяція. Роман стояв, закутаний у листя, здивовано піпаючи очима. Він лише прошепотів: Це що, осінній дух?» Кузька та Грім, злякані, що їхній експеримент вийшов із-під контролю, миттєво зникли під шафу. Я ж, Percivald, гордо сидів посеред листопаду, готовий до наступної пори року, яку влаштує мій невгамовний друг. Ось такі у нас тихі осінні вечори. Чи зможе Кузька врятувати Романа від перетворення на живе дерево до повернення Анни? Мяу і до нових ще більш неймовірних історій.